Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок переднього або заднього важеля. Має однакову форму, може відрізнятися внутрішнім діаметром дванадцять або чотирнадцять міліметрів. Підходить для Audi Q сім, Porsche Cayenne, Volkswagen T чотири, T п'ять, T шість та Touareg. Всі деталі підбираємо за ВІН-кодами ваших автомобілів, тому підбираємо вам саме ті деталі, які будуть підходити згідно з заводським передписанням. Деталі виготовляються з поліуретану чотирьохкомпонентного, гарячого затвердіння, мають всі характеристики оригінальних запчастин, жорсткість, як ви бачите, жоден елемент не дубовий. На деталі надаємо гарантію один рік без урахування вашого пробігу. Про актуальні наявності та ціни можете дізнатись у нас на сайті Poly in U A або запитавши наших менеджерів, зателефонувавши їм за номерами, які зазначені в описі під відео. Найактуальніші відповіді на всі запитання, які стосуються поліуретану і деталей, ви можете знаходити у нас на сайті або на нашому YouTube каналі. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, будемо раді вам допомогти.